Вітаю на каналі Усі, мене звати Ольга Гвоздецька. Чорна п'ятниця на носі. Покупці вже оголошують про знижки. А що ж насправді криється за привабливими цінниками? Говоримо з таким гостем. Ігор Окландер, власник маркетингової агенції MIM Agency. Ігор, вітаю вас.
Вітаю, Ольга, радий бачити.
Дякую, що долучилися. Тож давайте дамо всім українцям пораду, чи варто купувати під час періоду Чорної п'ятниці. Це не один день, це прям тиждень, бо багато мереж і великих, у тому числі, вже сьогодні розпочали оголошувати про знижки. І ми купуємося на це. От, наприклад, у мене проблема зараз з холодильником. Я подумала, о, Чорна п'ятниця, я ж можу купити зі знижкою холодильник. Чи вдасться мені заощадити?
Дивіться, я би порадив таким чином якби поступити. По-перше, це сформувати перелік речей, які вам дійсно потрібні, робити це заздалегідь, не за неділю, там, не за 2 дні до Чорної п'ятниці, а робити це заздалегідь, це по-перше. По-друге, моніторити ціни десь за місяць-півтори до Чорної п'ятниці, зафіксувати собі ці ціни і робити це не з одним магазином, а, наприклад, скористуватися якимось агрегатором. Зараз дуже багато таких агрегаторів, не будемо їм робити рекламу, але це дуже зручний інструмент для того, щоб підготуватись і сформувати такий перелік. Далі, якщо ви бачите, що дійсно такі ціни в Чорну п'ятницю, які є меншими за ті, що ви зафіксували в вашому списку, тоді ви дійсно можете розраховувати, що ви заощадите і спокійно йти в магазин або купляти на сайті.
Угу. За вашими спостереженнями, за досвідом останніх кількох років, ну, насправді багато мереж роблять реальні знижки.
Тут все залежить, скажімо так, від репутації, від того, як довго компанія вже на ринку. Дійсно, є великі мережі, це стосується там верхньої одежі, це стосується взуття, які за період Чорної п'ятниці і там новорічних знижок, вони роблять такий самий виторг, як і за попередні там 10 місяців. Тому такі великі, ну скажімо так, з компанії з репутацією, вони дійсно можуть робити знижки. Такі сайти, як то кажуть, однодневки і невеличкі компанії, вони трохи хитрують і, скажімо так, переклеюють цінники.
Угу. Давайте про хитрощі більш детально. Ну, один із варіантів ви вже назвали – переклеїти цінник. Які ще є хитрощі у продавців, на чому вони грають, аби збільшити свої продажі саме у цей період?
По-перше, це, звісно, робота з неліквідом. Вигрібається зі складів все. Дуже Скажімо так, це гарний час збути те, що на складі залишилось вже там дуже давно. Це перше. Друге, це робити таким чином, наприклад, на нову колекцію трошечки збільшуються ціни, а на стару колекцію, на яку саме і розповсюджуються знижки Чорної п'ятниці, вони трішечки зменшуються. Тому збільшується контраст між тим, що якби без скидки, і тим, що зі знижкою, і таким чином якби люди бачать, що є економія. Ще один є такий варіант, який називається upsell, тобто коли до речі, яка вам дійсно потрібна, додається ще така річ, яка в принципі ви б не купили, але там за півціни, за там 70%, і таким чином збільшується середній чек, такі трошечки хитрощі є.
Угу. Може порадити щось, ну, як оцінити швидкий тест, може якийсь, звернути увагу на сам цінник, почути, що тобі каже продавець. Як зрозуміти, що от тут прям це вигідна буде покупка?
Ну, як я вже казав, я б порадив таким чином. По-перше, підготуватись до Чорної п'ятниці заздалегідь, моніторивши ціни, ми це з вами вже зафіксували. По-друге, зробити ваш власний список з того, що вам дійсно потрібно, от дійсно конче потрібно. Другим пунктом те, що вам, в принципі, потрібно, але ви можете ще почекати. Ну і все решта це будуть так звані товари імпульсної покупки. І коли ви бачите гарні дійсно ціни, ви дивитесь ваш список. Якщо ви знаходите цей товар в, скажімо так, в графі дуже потрібно, але ну, зараз є саме час це купувати, ви це купуєте.
Угу. Про загальну спроможність купівельну українців, знову ж таки, за вашим досвідом, як війна позначилася на цьому процесі? Розуміємо, що економічна ситуація не найкраща, і люди, направду, ну, так здається, стали купляти менше.
Так, але це все залежить з періодом, з яким ми будемо порівнювати. Безумовно, з 21 роком в порівнянні купівельна спроможність дуже впала. Але якщо ми подивимось на 23 рік, а особливо якщо ми подивимось на 22 рік, то українці стали купляти більше. І тут треба згадати, що в нас з'явилися в статистиці нові, скажімо так, кластери. По-перше, це українці, які перебувають за кордоном. І саме ця група, вона за статистикою витрачає більше як офлайн, так і онлайн. Є ще категорія, яка може віднестися до тимчасово переміщених осіб. Ця категорія, вона купує менше на 20% десь в середньому, і наблюдається така негативна, на жаль, динаміка в купівельній спроможності такої категорії. Українці почали на 30% витрачати менше на продукти харчування, на 65% витрачати менше на розваги і на 75% менше на так звані товари імпульсної покупки, до яких, до речі, належить більшість товарів, які пропонуються саме в Чорну п'ятницю.
Угу. Тобто попереджаємо українців про те, що от саме до імпульсних покупок, того, чого немає в вашому плані, в вашому шорт-лісті, треба ставитися найбільш акуратно. Заходимо в торговельну мережу. От давайте шопоголікам дамо зараз пораду. От заходимо в торговельну мережу, скрізь знижки, Чорна п'ятниця.
Угу.
Все буває навколо про те, що треба раптово щось купляти, що не потрібно. <laughs> Як взяти себе в руки і стриматися?
По-перше, я б порадив зафіксувати певний ліміт по витратам. Це можна зробити і на карті, це можна зробити, власне, ну, скажімо так, в своїй голові по відношенню до свого гаманця. По-друге, я би порадив купувати в, скажімо так, в перевірених великих мережах, тому що, як ми з вами вже згадали, самі такі мережі є найбільш чесними в порівнянні з дрібними крамничками. І дуже важливо згадати про те, що Чорна п'ятниця – це дуже такий, скажімо так, професійне свято в шахраїв, які приглядаються до наших гаманців, до сумок. Тому якщо ви відвідуєте офлайн-магазини, дуже уважно стежте за вашими кишенями, за сумками, тому що для них це теж, так скажімо так, робочий день дуже такий потужний.
Угу. Ігорю, наостанок, скажіть, будь ласка, ви запланували щось у Чорну п'ятницю купити вже?
Я, скажімо так, по той бік, я запланував багато акцій і скидок для наших клієнтів. Ми працюємо як маркетологи над тим, щоб підготувати все, тому що для нас це, як для маркетологів, це такий дуже гарячий період часу.
А які будуть знижки?
Знижки по-різному. Деякі клієнти, хто відноситься, скажімо так, до роздрібної торгівлі, там знижки можуть доходити до 70%. А ті, хто, скажімо так, в B2B працюють, там вже трішечки менше, там спеціальні умови, вже бонуси і таке інше.
І все по-чесному.
Все по-чесному, звісно.
<laughs> Дякую вам дуже за розбір. У нас на УСІ сьогодні був Ігор Окландер, власник маркетингової агенції MIM Agency. Ще раз вам дякую.
Дякую.